Ремонт та обслуговування електромереж – завдання з високим пріоритетом, адже від стану мереж залежить надійний розподіл електричної енергії до осель мешканців області. Городоцький РЕМ не виняток.
В Городоцькому РЕМ тривають ремонтні роботи розподільчих мереж, передбачені графіками, планами на 2025 рік. Зокрема, протягом року виконано ремонт 43 повітряних ліній 0,4 кВ протяжністю понад 42 км, 69 ліній 10 кВ протяжністю майже 50 км. Відремонтовано 101 підстанція, в тому числі замінено 16 щитів, 30 трансформаторів, а також замінено 28 лінійних роз'єднувачів та 15 підстанційних.
Одна з бригад саме зараз виконує капітальний ремонт двох ліній 0,4 кВ в селі Лозова Волочиської ОТГ.
У минулому році було прийнято рішення про включення цих двох ліній у план капітального ремонту з метою заміни дерев'яних опор на залізобетонні. Також намагалися зробити це все комплексом. У цьому році замінили КТП-84 повністю, щит та силовий трансформатор для того, щоб не вертатися у цей куточок, виконати по максимуму всі роботи для того, щоб споживачам забезпечити якомога якісніший розподіл електричної енергії.
Тож енергетики уже замінили трансформатор та щит у КТП, встановили 19 залізобетонних опор замість старих дерев'яних. Роботи завершать у грудні, а на 2026 рік запланували ремонт ще декількох ліній у цьому населеному пункті, аби забезпечити дійсно високий рівень послуг для усіх мешканців села.
У зв'язку з нелегкою ситуацією в енергосистемі, у зв'язку з тим, що введені графіки погодинних відключень, робимо все для того, щоб споживачі електричної енергії не відчували ніяких незручностей у зв'язку з пошкодженнями ще й у наших мережах.